Сьогодні ми продовжуємо читати Кобзар Тараса Григоровича Шевченка. І день сьогодні 154. Сьогодні ми розглянемо три його поетичних шедеври, три перлини. У нашім раї на землі зацвіла в долині і заросли шляхи тернами. Будучи на засланні, в далеких казахських степах, Шевченко ніколи не забував рідного краю, думкою линув до нього і проймався глибоким співчуттям до знедолених, а особливо до жінок. Згадував матір, сестер, добру сусідку Оксану. По-різному склалися їх долі. Щаслива мати тішиться своїм дитям, їй здається, що кращого за нього немає у світі, і всі також милуються ним. Але проходить час, і діти виростають, змушені кидати матір і йти на заробітки, а вона все молиться за них. Інша мати проклинає своє материнство, адже вона покритка, її дитина байстря від лукавого пана, який порозважався і кинув. Усі люди також відвертаються від неї. Яка доля такої дитини? Тільки старців водити, а матері загинути десь під тином. Вірш пройнятий гарячим співчуттям до долі жінки-матері, а слова «у нашім раї на землі нічого кращого немає», як тая мати молодая своїм дитяточком малим, стали афоризмами. Вірш «Зацвіла в долині червона калина» написаний у 1849 році, також на засланні. На останній період творчості припадає розквіт інтимної лірики Тараса Григоровича Шевченка, в якій поет відтворює ніжний чарунок юності, чистоту і щирість почуттів і стосунків. Своєрідне тло віршів, які цьому присвячені, на тополю високою і широкою долину, і зацвіла в долині червона калина, що дуже нагадують народні пісні, мальовничі картини природи, які надають зображуваному особливої краси, задушевності і зворушливості. Вірш присвячений першому хвилюючому коханню.
Розквітле перше кохання юної пари підкреслює образ квітучої калини. Чистоту стосунків біла свитина і біла хата, красу їхнього кохання виконувана обома пісня. Поезія «Заросли шляхи тернами» написана також у 1849 році. Багато думок у поета, особливо сумних. Він самотній, нерідко закинутий долею далеко від землі. Маю серце широкіє, ні з ким поділитись. Та й добре розуміє, що шукати своєї долі що шукає своєї долі і не знаходить її. Чужі люди навкруги, ні з ким поговорити і душу заспокоїти. Та й дуже часто немає вже повороту додому. Заросли шляхи тернами. Будь ласка, прослухаємо ці три шедеври. Будь ласка, дівчата.
Заросли шляхи тернами на тую країну.
Голосніше трошки.
Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широке, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі. Не дав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості, молодії. Так собі минуле на чужині, не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому не казать святого слова, і душу убогу не радовать, і не корить чоловіка злого, і умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає. І йдуть по долині, і йдучи співають. Як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілувались. Якого ж ми раю у Бога благаєм? Рай у серце лізе, а ми в церкву лізем, заплющивши очі. Такого не хочем. Сказав би я правду, та що з неї буде? Самому завадить, а попам та людям однаково буде.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє! І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана. І їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я, літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки, москалі. І ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою дома. Наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти великомучениця. Села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече. Он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину, з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», велике, найкраще її слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиву про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила та ще й вилає. За те, бач, що на світ родила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином.
Шевченко як явище велике і вічне, невичерпне і нескінченне. Волею історії він ототожнений з Україною і разом з буттям рідної держави породжується нею, вбираючи в себе нові дні і новий досвід народу, відгукуючись на нові болі, на думи, створюючи до нових скрижалей, стаючи до нових скрижалей долі. Він росте і розвивається в часі, в історії, і нам ще йти і йти до його осягнення. Ми на вічному шляху до Шевченка. Дякуємо за увагу.